І я розумію, якщо вона дійсно щиро навернулася до Господа, така дитина, і вона абсолютно слухняна, вона свою віру показує тут. Тому що ж не всі діти, які повірили якимось чином, вони мають можливість ходити в церкву.
Угу.
Не скрізь і церкви є.
Да.
Але вона може знаходити час десь щось слухати, чи онлайн зараз, колись на радіо ми виростали,
Угу.
читати Біблію, молитися, може якогось десь друга мати чи подружку, з якими спілкуватися.
Угу.
А коли прийде свідомий вік, коли ти повнолітній, то батьки тоді не можуть заборонити тобі. Ти приймаєш рішення йти за Христом і робити те, що ти вважаєш за потрібне.
Просто це все одно руйнує стосунки, наприклад, тому що ти йдеш щодо їх, проти їхнього слова.
Ну, в Біблії є написано, що батьки повстануть на дітей і вб'ють їх.
Дітей.
Навіть таке є. В мусульманських країнах, наприклад, якщо вірить людина, то її можуть вбити.
Да.
Рід приходить, вбиває. В єврейських сім'ях, якщо вірить, там хоронять. Ну, образно, гроб хоронять, людина помирає.
Угу.
За це потрібно платити ціну. Звісно, що це так.
Да.